Я дивіться, вас б'яти, ви такі берете і все. Дивіться. Бачу людину. Теж ну бачу, показали е, додаток до жетона, Ну окей, що можна носити зброю, все. У вас Це, є посвідчення. Давайте ви, показуйте посвідчення. Це так. не посвідчення. Це є додаток ну, до жетона, Там посвідчення, зразок. Він є ну, інший, Встановлений кабінетом міністрів у 2018 році. Є постанова там є. Конкретний зразок посвідчення, якого у вас на даний час немає, і на даний час ви не є при виконанні службового обов'язку, тому що у вас немає посвідчення. Як ми будемо, у вас немає посвідчення. Ви знаєте прекрасно, який зразок, скільки ви працюєте вже в поліції? Ви зверталися по цьому питанню? Тобто, ви ж не самі, ви самі розумієте, про що йдеться? <гум> це то то не є важко мені показати, але що ви хочете так не побачити? Так, так не важко, але що ви <гум> хочете не побачити. <важко>. <гум> Хто <хочете>, не є? <важко. гум> Людина, людина, я вже не дуже говорив, але ви маєте бачити, що не бачу. бачите, що я не бачу. Ви бачите, що я не бачу. Ви мені віддати так, що коли ви йшли. Я і так піду. Та підете, от ви бачите, що Чи людина має підтверджувати бумажками, що вона людина, чи що? Не потрібно, розумієте, зрозумієте, дивіться. Це не важко мені, але ви повинні були вісності на закону сказати, що вам потрібно. Так. Я не пхаю. Я стою на вісті. Так не треба мене рухати. Так не пхайте руки до мене. Я фіксую, я вас щоб вас було добре чути. Ви мені дайте телефон в обличчя. Пхайте. Я не пхаю вам ви телефон в обличчя. Я, вам, я вам не буду Зовсим, з вами Зовсім я вам нічого не пхаю. Я, я підійшов на вісни, щоб а вас було добре чути і добре видно. тому що я з вами до спілкуюся, а Він що доказує. Я вам не, я не доказую. Я задаю вам запитання і пояснюю, що ви просто. Хочете е, того, чого чи вас є, ви потрібно, ви хочете, чи не повноваження? Ви хотіти розумієте? Не потрібно, от цьому йдеться. Навіть це саме, от як ви кажете, я йду, коли говорите каданська. Тим вона встановлені, для чого встановлене? Чи взагалі вона да. є стало розумієте? І хто уповноважений перевіряти, ну, і коли, це, які ми документи? Ми, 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 ми трошки більше замислилися в цьому і подивилися по е, самому праву. Чи Та. і так далі, що немає? Хто ввів взагалі якийсь стан? Так. Знаєте, чи є царіку, та комендантська година, стан... чи стані... немає, чи просто сказали війна, так? Війна, війна. Не, військовий стан таке, що це, воно тільки діє на військовий. Та, є різниця між військовим не, станом, не воюю, я, воєнним а, станом, той, хто, станом хто, війни. Той, служить, звідти, на нього він безпосередньо. Не, не, на пустоту, де, коли був стан. Ні, ми всі встали і Слухай, що ж ви тут виконуєте раз-два з нашою країною. Так. Провокади розуміють так. так. такі дурниці. Люди ходять, перешугані, всі вони не розуміють. Ти підеш по дорозі, зберігся, кошмари. Чому? Всі вони не розуміють. Я, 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 ну, я відповів ну. Ну, так само. Non, non я ж відповів. Ну, нормально відповів по-людськи. Ви бачите мене? Я адекватна людина. Так само, що і ви адекватно собі Так. Нічого не маю проти. Чи маєте якесь послідчення, чи не маєте. Не можна просто спілкуватися. І пояснює теж, що насправді відбувається. Ну, тобто, щоб люди, ну, ми йшли разом. разом так, ми тому собі, що йдеться. Це не те, щоб ні ореса з одної, ні з другої, ні з, друг, з третєї сторони не було, тому що ми маємо самі свою країну от, перетворювати краще. Не, шукати не думав, слухай, туди такий, ти дисудати, ні-ні ні, ти не може йти йти до куширки, так? Не більше, що, не, ви не де ви не, а а ви не што, так, заработи, де пишаєте. Зараз буде дай туди Ну, По суті, ну, реально. Я думаю, що сюди пригортісь. Ну, так, так переважно, так. Ну, для чого воно от є тут все. І точно, додому. Вам, звісно, не спиться, поставити Маєте дивитися, щоб було. Дійсно, що виникає Причина для, знаєте, причина для якоїсь. Ми хотіли на пожарку, подивилися, ні, все нормально. не знаю, що робити. Ну, ти вже викриваєш щось десь. Що може реально бути якийсь злочин. Ти дивишся, як людина. Мені не потрібно навіть мати якогось там посвідчення поліцейського чи ще когось, і буде як людина, встати з

Побуває тут в цьому. Це, що має бути особа, не висловно, ніхто. А, а, просто важко тразати. Це є, ні це є так, просто собі розуміли і э, розуміли, що воно означає, для чого воно є. Так? Вот. І сама розмова була для того, що ну, не повинні ви. Людина щось перевіряти, якщо ти є людина. Якщо є та якась істота, йому ніякий, йому тобі не зліта, тоді боку йди сидимо, що ти робиш? Я сам його ну і зупинююсь, кажу, що ти, ти робиш, тобі тоді. Тобто має ознаки якоїсь підозри і причина, типу, до нього не. звернутися Знає і це. перевірити як його війна, дійсно, що він типа якось себе поводи і проявляє. Ми трошки ходили ознайомлюватися теж із республікою, як ви повинні бути, що такі статус, права права, як ми повинні бути засобини на самому ділі, як ми повинні бути, а не то, що нам тут на музинах накопичують. Люди шаленіють, ти каже, я хати не можу вийти і так. Каже, та чого та чого ти ж людини, я, ти? Ти, ти я, ж людина ти нормально все є. Я кажу, нікого нікуди ні, ні, ні. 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 ні, ні. не забираю, нічого не боюся. Чому бояться? Чому бояться? Страх має. Mm -hmm. Йде телевізор, зум боящик, показує. Там то, так, то, так, то, то. не має свою думку. так, але що впливає на людину? На життя впливають, але людина має ще свою думку, бачить, що відбувається на вулицях, що відбувається навколо, що, на що сусіди спілкуються, що люди говорять. Не тільки що по телевізору говорять, а є, але теж переважно і все, серйозно впливає на людей. Я вам кажу, бо я бачу, до батьків мене дивляться постійно телевізор, і вони так само, так само все думком я, спром... зов... я, ну, е я не переживаю, я багато <хи> <не переживаю>. я... <хи> що переживаю, але ну, замзумповані є тим, що. Тим напливом, що говорить, а як насправді відбувається, є зовсім іначе. те, що ми ви вивчали статуси і людське. Е, поняття, теж, е, стан такий, такий. такий. Вже давно пора стан було ввести, стан війни, все. Пішли, раз, ну, вимикли, то ну, все. ви. ні. ми це робимо. Ну, ми тому, то не ви не маєте такі можливі, немає не такої можливості. Має... Ви... Ви не маєте можливості. Це має... що... як... Конституція України шостого року, так воно і підписано. Іде в ній касно чітко, як повинно що відбуватися, так і в разі цього, коли от зараз нас викнули, е, е, воєнні дії, так? Як назвали з самого початку, що йдуть у нас воєнні якісь там дії, так окей, вийшли військові, так воєнні, тобто за почали діяти. Так? Ці, ці, і відразу проявили стан воєнний стан, так? Цей воєнний стан повинен тривати 90 днів. Не Після не може продовжувати. Ну, От по Конституції написано, що він не продовжується. Після він не продовжується, а автоматично переходить в стан війни. Все. Ми тоді всі разом стаємо і витискаємо це все. Все, то і самий депутат, і самий президент, і це все що ж вразить. Працюють та, на, на нейтралізацію цієї загрози. А, стикаєте, от, не, не має, а чому ви, як ви так тікаєте, а чому ви тоді так є? Чому так є? Тому що це і вигідно для бізнесменів, великих бізнесменів. Для політики, для, для політики. Цього, замі, цього самого э, ядерності голюки ті гуляти, э ті, що. Вчора ми даємо кошти наші. Тобто весь підок, що йде, що подумав за газ, за світло. Вони хочуть. Це йде рахунки, що йде е, на Кіпер і Майами. Там, де е, російські, аряч, ні, ми, ми, ми знаємо, тому що йдуть. Ми робили ми запити, і, тут, і запити, знаємо. куди ці і, Ми йдемо йде на зброю конкретно. З цього виділяється зброя, і нас кидають ракет, розумієте? Конструють, походу виходить так, що е, більше 90% українців самі ж собі сопротисти. Тобто ну, уявити, як та для, для того, є створена Республіка Україна, яка вже створена з 96-го року, і йде е, енергоресурс створений, кошти йдуть туди в народ, сюди, тут. Україна не виїжджає нікуди тут вони є і ми починаємо підніматися. Дітай вчити і всіх цим так, щоб не було того, не віддавати гроші далі тим, хто нас буває. Так, для початку ми, нам саміше, треба це все обізнане, бути, що відбувається. Ми Розумієте? спонсоруємо, нас буває. Ми спонсоруємо, ми спонсоруємо нас, спонсор. нас Припиняєте? Припиняють, ми наскільки вже поїхали пацанів польочки, О, скільки може? Я, мене, я працював, у мене свої журнали, зі всі разом, так так, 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 зараз там що так, що призвоню, як там. Як там ти, ти? Саня, я ще не знав, я не міг розуміти, що вот таке є. Я не міг зрозуміти, каже, я стою динапозиція я не знаю, що я там роблю. Каже, я не знаю, звідки все літає. Каже, мене поставили, я от стою з автоматом. Кажу, що зашевелило і виїхав, що то корова побігла. Бо село приїхали, розрумили, а... Ну, все все живається, та і пахне, але. але... Що, хлопці, ми бажаємо вам дали зміни. Читайте трохи цей. Спасибо. Бажано, я також пожму вам, бо спокійні люди. Спасибо. Не маємо нічого проти не, вас. Просто... Да. Від... Спільно Щоб ми зможемо все, все змінити. можемо. Ми Після роботи ви стаєте людиною, ну тобто статус людини. А люди в нас є єдине джерело влади. І ми можемо на це все попливати, бо все зміни починаються з нас, з кожного. Я знаю, що ви десь в глибині душі погоджуєте зі мною. І я люблю спостерігати. Щастя, здоров'я, батько